Вітаю, знакові новини на соціальній країні. І далі у випуску. У Луганськ прорвалися танки, гради та солдати з Росії. В оточений українськими військовими Луганськ прорвалося значне підкріплення для бойовиків. Серед нього до сорока одиниць важкої бронетехніки з Росії. Про це повідомляє координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Всього в околиці Луганська прорвалося кілька десятків одиниць техніки. Її частина вже увійшла в місто. Як російська техніка пройшла через блокпости української армії, не повідомляється. Також у районі Іловайська бойовики обстріляли блокпости силовиків з граду. Один Б Т Р вісімдесят сил АТО підірвався на фугасі. Серед силовиків є втрати. Батальйон «Донбас» продовжує виконувати бойові завдання по звільненню міста Іловайськ. Зазначив вчора ввечері на сторінці батальйону у мережі «Фейсбук» повідомлялося, що він вийшов із бою під Іловайськом, а через втрати в батальйоні оголошено траур. Сьогодні вранці таку інформацію спростувала прес-служба Нацгвардії. Нагадаю, вчора був поранений командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Він був евакуйований з полю бою і зараз перебуває у лікарні. Як повідомляється, операція пройшла успішно. Що ж до загальної ситуації в зоні конфлікту, про неї в ранковому зведенні розповів пресофіцер АТО Леонід Матюхін.
Основні зусилля сил АТО зосереджені на виконанні визначених завдань щодо ізоляції кризових районів, недопущення вторгнення незаконних збройних формувань та диверсійно-розвідувальних груп з території Російської Федерації на територію України, поступове звуження кола ізоляції, встановлення контролю за визначеними районами. Проводиться ізоляція району Городище вздовж державного кордону Ізварино, Краснодон, Червона Поляна, Колпаково, Красний Луч, Вахрушево та інші вздовж річки Сіверський Донець. Основні напрямки зусиль скеровані на продовження проведення рейдових дій напрямку Іловайськ-Зугрес та блокування Іловайська з метою ізоляції району, роз'єднання Донецька і Горлівки, зачищення Ясинуватої. Зі сторони Російської Федерації вночі було обстріляно станицю Луганська. Продовжується утримання Савур-Могили. Останній штурм відбувся з шістнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої сорок п'ять. Напад відбито. Повторних атак не було.
Вони живуть великою та дружною родиною. По черзі готують та прибирають у великій оселі. Біженці зі Сходу обжили цілий ангар на старому заводі у столиці. Там їх прихистила Баптистська церква. Яна Курченко про будні свята тих, хто залишив свої домівки.
Ось в цьому ангарі на старому заводі проживає близько двохсот переселенців. Дехто з цих людей в таких умовах живе по кілька місяців. Тут по черзі готують і прибирають, однак усі чекають повернення додому. Подружжя Кочубей у цьому таборі переселенців лише третій день. У рідному Донецьку були до останнього. Коли бої вже дійшли й туди, зібрали найнеобхідніше і з допомогою волонтерів приїхали у Київ, де переночувати і що поїсти родина з двома дітьми тут має.
Весело, хорошо, дружно. Ну, в плане того, что ну, дети все, как говорится, дружат между собой, мы взрослые общаемся, то есть нету того, что друг другу стараемся помогать, вот, делимся тем, что у нас есть.
Семирічний Петро Кочубей усі свої речі залишив вдома. Мама зібрала лише одяг. Іграшки не помістилися у валізу, розповідає хлопчик. Тут він потроху заводить нових друзів і доглядає за молодшою сестричкою.
З мальчишками, з хлопцями граємо у футбол. Е, Буває, що ми з сестричкою граємо. Буває, а вечором я приходжу і тут займаюсь. Да, так.
На тренажерах у вільний час займається і тринадцятирічний Едуард. Коли є робота, більш старші діти допомагають дорослим по господарству і дивляться за малечею. Юнак розповідає, до них часто приїздять волонтери, водять на екскурсії і проводять розважальні заходи.
Нас каждый день возят на лошадях кататься, в дельфинарии, аквапарки, в разные такие места. Развлекают. Иногда, если детей развлекать, то мы сами стараемся их развлекать. Есть тренажеры. Бывает, приезжают разные программы, тоже для детей делают игры развлекательные.
Вже в Києві небайдужі приносили біженцям їжу, одяг, іграшки і навіть облаштували спортивний зал. З того, що позносили, і облаштовують свої маленькі домівки у заводському ангарі.
Здесь есть, как бы, по городам делятся, и есть дни дежурства. То есть мы там на кухне помогли, есть приготовили, убрались, подмели, попылесосили, мусор вынесли, ну и так далее, дрова нарубили.
Загалом на умови переселенці не скаржаться, кажуть, є де спати, що їсти і сусіди привітні. Однак в таких умовах довго не протягнеш. Ангар біженцям дали тільки до осені, та й у холодну пору тут жити не можна. З дня на день люди чекають гарних новин з Донбасу і хочуть повернутися додому. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Кримські політики намагаються налагодити життя в Криму, але зміни даються нелегко. Проблем, як і раніше, вистачає, деякі продукти через різні обмеження та санкції пропадають з прилавків, а пенсіонери живуть краще, ніж працюючі люди. У проблемі розбиралися наші журналісти.
На аннексированном полуострове катастрофически низкая покупательная способность работающего населения. К такому выводу пришел после поездки в Крым и Севастополь российский парламентарий Виталий Ефимов.
Самая большая проблема – это уровень заработной платы на предприятии. Зарплаты здесь практически не прибавились, а цены, прямо скажем, московские. Я специально зашел в магазин и на рынок, поглядел на ценники. Да, с пенсиями на полуострове мы вопрос решили, но теперь получается, что пенсионеры здесь живут лучше, чем те, кто работает.
Недавно Россельхознадзор ввел ограничения на ввоз украинских продуктов на территорию Российской Федерации. В список попали молоко и молочная продукция, говядина и картофель. Крымчане уже ощутили дефицит. Полки магазинов начали стремительно пустеть. Крымские власти обратились в Россельхознадзор с просьбой разрешить ввоз сертифицированной украинской продукции на полуостров, а также рассматривают как один из возможных путей решения проблемы ввоз российских продуктов. Министр аграрной политики и продовольствия Крыма признает, что проблема есть.
Абсолютно дефицитная позиция для Крыма была, есть и она будет в будущем, это сахар. В Крыму не выращивается сахарная свекла, нет мощностей по переработке этого вида сырья, естественно, производства сахара. То есть сто процентов сахара завозилось, ну почти сто, потому что он шел и по импорту из Украины. Сейчас как бы здесь альтернатива этим поставкам, никаких ограничений на ввоз сахара пока нет и не предвидится, но альтернатива есть, и она реальная, это поставки сахара из Российской Федерации, поскольку рядом Краснодарский край, который производит больше всех в России сахарной свеклы, ну и, соответственно, больше всех сахара.
Также в дефиците могут оказаться картофель, который в больших количествах завозили с территории Украины, и подсолнечное масло.
По дефицитным позициям. Сейчас ведется активная работа, работа с инвесторами. Есть масса предложений, поверьте мне, что есть масса предложений, которые позволяют вот развязать эти проблемные позиции, о которых я сказал. Ну, к сожалению, все на сегодняшний день наталкивается еще на, на, как бы, на переходной период, на то, что сейчас еще просто, ну, чисто, скажем, организационно не решаются вопросы, не решаются вопросы земельных и имущественных отношений. То есть землеотводы, проблемы с имуществом, наложены моратории.
Крымские власти полагают, что нужно немного подождать, и все наладится. Однако на практике все немного иначе. Обеспечить Крым всем необходимым оказалось не такой уж простой задачей. Но у крымчан нет выхода. Придется приспосабливаться и отказываться от привычных продуктов. Алексей Зоркий, Максим Барыло, служба новостей «Волна», Симферополь.
І це наразі вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.